дві тисячі двадцять четвертий рік добігає свого завершення. Динамівська родина пережила чимало різних насичених на справжні емоції моментів. Цей рік де є що згадати. Підопічні Олександра Шовковського загалом провели за рік сорок шість матчів, в яких одержали тридцять перемог, вісім разів зіграли в нічию і ще вісім разів зазнавали невдачі. Різниця забитих та пропущених дев'яносто два сорок три. Тож пропонуємо вам переглянути п'ятірку найпам'ятніших і найкращих матчів «Динамо» у всьому дві тисячі двадцять четвертому році. Поки ми не розпочали, заходьте в коментарі і пишіть, який матч вам найбільше особисто запам'ятався і чому. А ми починаємо. П'яте місце. Поєдинок на фінішній прямій сезону двадцять три двадцять чотири. Боротьба за чемпіонський титул У П Л в розпалі, а суперник вкрай непростий та мотивований. Полісся, яке в першому колі обігрувало киян, хотіло забрати очки й в гостях. Та відмінна гра підопічних Олександра Шовковського змінила всі плани вовків. Впевнена перемога три нуль із шедевром Шапаренка. Матч двадцять п'ятого туру відкриває наш топ. Четверте місце. Після нічиєї в Олександрії одразу домашня гра з цим же суперником, але вже у шістнадцятому турі. Станом на початку матчу «Динамо» і Олександрія – це два колективи сезону двадцять чотири двадцять п'ять, які не знають поразок в У П Л. Колективи до самої гри ділять між собою перше місце. Тож не потрібно й говорити, який це відповідальний матч у боротьбі за чемпіонство. Проте переконлива перемога три нуль. Кияни вириваються в одноосібні лідери чемпіонату. Третє місце. Цей матч ви маєте пам'ятати. Другий кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів. Поєдинок у Сербії із «Партизаном». Так як це матч-відповідь у Белграді, то могло здаватися, що у футболістів бажання перемогти трішки менше, аніж в першій грі. Проте це лише здавалося. Гравці столичної команди показали, як вони можуть грати проти подібних суперників. Переконлива перемога три нуль і прохід до наступного кваліфай-раунду Ліги чемпіонів. Друге місце. А це ще одна важлива гра у Єврокубках. Матч-відповідь із шотландським колективом «Рейнджерс» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Після нічиєї у номінально домашньому матчі не всі вірили, що кияни здатні обіграти суперника в них вдома. Але сумніви швидко розвіялися, коли кияни почали демонструвати якісну гру. Спочатку філігранний удар Піхальонка вивів команду вперед, а гол Волошина міцно закріпив статус переможця. Рухаємося далі.
Перше місце.
Ну а в нас тим часом Кабаєв в атаці, Кабаєв на Шапаренко, Шапаренко!
Безперечно, найбільш пам'ятна перемога у дві тисячі двадцять четвертому році – розгром сербського «Партизана» шість два.
Шапаренко один один! Знав, що десь на цій лінії має бути Буяльський, але ще один момент і два один!
Особлива мотивація до конкретно цього суперника. Хоч і белградці першими забили, та це ніяк не повпливало на бажання гравців «Динамо».
два один, Динамо виходить вперед, Володимир Бражко! Фран Себай. Ну, але цей варіант серйозно не сприймаємо.
Шість разів один за одним білосині вбивали м'яча у сітку воріт суперника.
Караваєв зараз пробиває три один!
Голи на різний смак і так бажані шалені емоції для всієї країни.
Олександр Караваєв відповідає на критику. Шемрок та Спартан нещодавно розпочали поєдинок.
Ми не могли не поставити цей матч саме на першу сходинку.
Зараз в атаці Кабаєв на ударній позиції.
Перший матч для Олександра Шовковського у Єврокубках на чолі головного тренера.
Чотири! Всі в лайві нашої трансляції очікують на удар Володимира Бражка. Хороший удар, але рятує команду Іванович. Продовження! п'ять два Денис Попов. вісімдесят третя хвилина зустрічі. Там всі хлопці, які були на полі до нього, вони на адреналіні. Цей ритм ще потрібно відчути. Волошин, хороша передача. Піхальонок! Піхальонок! шість два, Динамо забиває!
Бонус. Сюди ми вирішили віднести матч, який відбувався в Олександрії навесні, у двадцять четвертому турі У П Л. Так як це фінальний період сезону двадцять три двадцять чотири і надважливий матч за очки. Киянам дуже складно дався поєдинок з цим суперником, особливо тоді, коли арбітр залишив столичну команду в десятьох. Друга жовта для Волошина і вилучення. У другому таймі «Динамо» забиває єдиний і переможний м'яч. Гол Бражка став рятівним, який приніс три очки в скарбничку. На характері, так сказати. Ось такий вийшов наш рейтинг. Безперечно, ви можете з нами посперечатися в коментарях. Якщо ви вважаєте інакше, запрошуємо до дискусії.